Та нитку витягни, витягни то перев'язане. Во.
На. Ну що?
Бери, бери. Лариса.
Що таке? Ще одна газета.
Знімай, знімай, що він.
Що таке має бути?
Ну то дідо, ту.
То баба підмінила подарок.
Та я.
Труси.
Та тут тебе вже було вилізло.
Треба труси так. Що то купа паперу. Що це баба тобі пхала щось?
Не стільки того подарку, скільки паперів.
Не візит трохи розслабтеся, та нехай скористається високою посадою і посилить свій вплив на Махмеда.
Самі папери тарас. Що то? А во я є.
Я
Добрався.
О.
повідомив, що є. І дозволив витрачати кошти, якщо буде потреба.
Я мати.
Гроші, зброя, хабарі, все, щоб зібрати
Ти не думаєш, що Міша?
Ахмед Паша привласнив і єгипетські податки.
Щось то є.
Засипай на стіл.
Ну, зараз ти.
Ну розв'яжи.
Копійки, по копійці, Тарас.
Ібрагім Паша, я тобі довіряю. Ми цю біду здолаємо. Роби все, що можеш.
Розв'яжи.
Проси допомоги у провінції.
Ну що товчеш?
Аяз Паша, підтримка провінцій на тобі. Як накажете, султане. Повелителю, якщо дозволите, я хочу взяти скарбника і від та чоловік.
Він ще до ранку буде розмотувати.
Навіть вже не хватає,
Я
Бери кого
діда.
не вижу, мені треба окуляри.
забажаєш. Головне відновити.
Дай сюди, я розмотаю.
От попробуй знати, що є.
Півгодини розпаковував, до ранку буде розмотувати.
Я мати.
Це все.
Щось знайшов.
На. Руку не вставляй.
Ого.
Аяз Паша, ще один момент. Так, паша.
Давай хай бабця чіпляє.
Дай. Акуратно.
Я хочу призначити їх на якісь посади.
Не відривай ще нічого, поміряти треба.
Не відривай. Давай сюди.
Я впевнений, ви повернетеся.
Я так і знав.
А як то ти так знав?
Але про всяк випадок
А як ти так?
Мені мама казала,
можемо дати посади батькові та брату.
Що, мама?
що ваш подарок мені цепочку.
У провінції міст.
Де мама таке казала?
Щось
Мама, ти мені
Що ж, добре.
Лісі снило, певно.
казала, що не пам'ятаєш?
Я потім все.
Я казала, може, купимо, але я не казала, що бабця подарить.
Лісі, певно, снило директор школи.
Десь обертайся. Ні, ну тоді хай буде поки що на свет.
Добре, нічого.
Він директор натуральний, за складом.
Не рухайся, бо я не вижу, куди попасти.
Хочу бачити портрет.
Ну, покажи. Дивись. П'ятдесятка.
Ну.
Шкарпетка була би мала.
Покажися, Тарас.
На.
Та ти пузо так не наставляй, чуєш, пів екрана займає.
Не можна відрізати.